У Варшаві на пішохідному переході на смерть збили 14-річного підлітка з України. На жаль, з цієї сумної новини вимушений починати свій невеликий огляд важливих подій з українцями, які перебувають за кордоном, та всі, хто слідкує за цією темою. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитесь це відео. Мені важливо знати вашу географію, це важливо. Також можете підтримати канал донатом через QR-код у правому верхньому кутку цього відео. А всі інші способи підтримки є в описі до відео. Отже, сама ДТП сталася ще 3 січня, дитину хоч і встигли доставити до лікарні, однак порятувати так і не вдалося. А ось сам винуватець ДТП, як повідомив речник місцевої окружної прокуратури Пьотр Скіба, сховав транспортний засіб у свого родича, з яким розпивав спиртні напої. Він зник з місця події, однак його все ж затримала польська поліція. Щодо потерпілого, то поки невідомо, чи він є українським біженцем, чи перебував у Польщі на інших підставах. Щодо підозрюваного, то відомо, що він є працівником кур'єрської служби і навіть мав судимість за зберігання наркотиків та допомогу іноземцям у нелегальному перетині кордону. Зараз вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу та висунення звинувачення. У Польщі ДТП з смертельними наслідками тягне від 5 до 20 років ув'язнення. Ще один неприємний інцидент з українкою стався перед Новим роком у Варшаві. На одній із парковок міста поляк, який намагався там припаркуватись, збив автомобілем українку, яка розмовляла телефоном, а коли та спробувала захиститись з допомогою газового балончика, вдарив її ногою. Українка згодом розповіла, цитата, «Я не помітила машину, я стояла на парковці і розмовляла зі своїм хлопцем, коли цей чоловік накинувся на мене. Коли він вийшов із машини, я звернула на нього увагу, а він спочатку штовхнув мене, а потім ударив по голові в зону правого вуха і щоки, розповіла постраждала. Раніше він ображав мене, тому що йому не подобався мій акцент. Кінець цитати. Що важливо, у польській поліції начебто порекомендували українці не писати заяву. І ще один інцидент, знову ж таки, у Польщі. Українським чоловікам, які там перебувають, почали надходити фальшиві повістки. Польське управління з міграції повідомило, що у, так би мовити, повістках присутні заклики до громадян України проходити військову службу, а також погрози юридичною відповідальністю та екстрадицією у разі неявки. У відомстві наголосили, <clears throat> що не є авторами цих листів. Також, що це є фальшивка, підтвердили і в українському посольстві у Польщі. Разом з тим, у посольстві зазначили, що кожен українець може долучитись до українського легіону. Перший його підрозділ вже відправився в Україну. Зараз готується до відправки другий, який має відбути на навчання у Польщі 10 січня. Загалом, за даними Організації Об'єднаних Націй, на кінець вересня 2024 року в європейських країнах у статусі біженця перебувало 6 мільйонів українців, в основному у Польщі та Німеччині ще 600 тисяч українських біженців перебуває поза межами Європи. Ось такий короткий огляд подій, пов'язаних з українцями за кордоном. Нагадую, підписуйтеся на мій канал. За можливості натискайте на QR-код в правому верхньому кутку цього відео. Цим ви зможете підтримати канал. Все буде Україна. Дякую.